Сьогодні готувала розсольник із сирком. Відварила м'ясо, моркву варену витягнула. До того бульйону дала порізану картоплю, потім порізала зварену з бульйону моркву, теж туди закинула. А в сковорідці зробила зажарку цибульку з сирою морквою. Коли картопля закипіла, то в неї висипала зажарку. Підготувала огірки, порізала їх на кубики і в блендерній чаші я їх збила. Я люблю, щоб в мене не були кусочки огірків, а щоб вони були, смак був, а огірків не видно було, ось таке. Взяла один сирок вершковий, сирок бажано високої жирності, порізала його на кубики, він гарно розварюється в бульйоні, і висипала його у киплячий бульйон. Тоді ж дала ложку рису. І під кінець, коли вже рис звариться, додала огірки. Покуштувати, чи солі треба, і огірків, щоб не переборщити. І все. Наш розсольник готовий. Ще додала я на кінець зелені, петрушки і кропу у мене морожені. І наш розсольник вийшов досить смачний, так що готуйте. Хай у вас виходить.
І смачного вам!